Доброго дня, на продажу запчастини ЮМЗ. Дещо з попереднього відео, дещо нове. Відправка новою почтою. Локація місто Чернігів. Відправляв наложеним платежем. Один чоловік замовив, не забрав, тепер буду відправляти тільки по попередню оплату дорогу два кінці. Розпочнемо огляд, хлопці. Запчастин. Ціна 300. За цю річ, за цю тягу, за пару сателітів 300, на редуктор шестерні, кожна по 300 гривень, на рульову колонку 300, бачок підпускач 300 гривень. Я його експлуатував під дозатор, уварював штуцер і був під дозатор бачок 300 гривень. Редуктор 700, 200 колію міняти, трубка на НШ. Трішки вм'ята, ну вона не текла. Є такі хлопці гвинт джондіровський. Все тут крутиться, ціну видно, отвори не розбиті, все тут крутиться, ця і ця частина, все працює. Ціна 3500. На ЮМЗ тормозний вал старого зразку 700 гривень. Під втулку, блокировки нормальні. Шліци гарні, 700 гривень. 700 пара, ліва, права, наперед на цапфи. Також 700 привід масляного насосу. Запчастини тормозів 400, кришка 400, шестерня 150, блокировка, нова кабіна 350, підшипник 350, 410. Фіксація 400, 700, клапанний механізм у зборі. Є з косарки, з імпортної знімались такі пальці. Тут під наше яблуко 28 все підходить. 700 гривень пара. В наявності два штуки. Шестерня ГРМ топливного насосу. 600 гривень, стан новий, як бачите. Хлопці, з'явились такі шестерні. Вони в мене пролежали більше 20 років. Як бачите, вони нові. По цінам зараз розповім. Шестерня першої передачі. Стан, вона нова. Ціна 800 гривень. Перва задня.
Теж нова. Як бачите. Ціна 1000 гривень. Вони були частково так змащені, як оці шестерні. Частково. Я вирішив їх промити і передивитися. А ці нічого, шестерна постійного зацепу. Нова, все як має бути. В заводській упаковці, так скажемо. Ця 1500 гривень. Пролежа не сучасне виробництво, 100%. Шестерня 40-20. Цю шестерню надівав другої ведучої передачі. Все тут нормально, все як має бути. Ціна 2000 гривень. Беушні шестерні, друга передача. Стан гарний. Зубів. 800 гривень. Шестерня, третя, п'ята передача. До речі, я на вал, зараз я вам продемонструю. На вторинний вал їх надівав, все тут нормально, все становиться, все гаразд. Бо будуть запитувати, як бачите. 700 гривень. Шестерня третьої передачі. Стан гарний. Хто не знає, Тамбов раніше випускав, маркування є для заводу ЮМЗ такі шестерні.